Всім привіт! Мене звати Анна Пацан і я вітаю вас у «Жіночих грошах». Я хочу поговорити з вами про щось дуже важливе – про фінансову грамотність та інвестиції для жінок. Чому саме для жінок? Тому що ми, жінки, маємо потужний потенціал змінювати світ, і для цього нам необхідно мати контроль над своїми фінансами. Дуже часто жінки віддають перевагу іншим аспектам життя, таким як сім'я, діти, робота, інші інтереси, і при цьому забувають про свою фінансову незалежність. Але часи змінюються, і потреба відштовхнутись від стереотипів стає актуальною для нас. Основна причина, чому фінансова грамотність для жінок так важлива, полягає в тому, що вона надає нам контроль над нашим майбутнім. Знання про те, як раціонально управляти грошима, зберігати та примножувати їх, дозволяє забезпечити себе фінансово і забезпечити майбутнє наших дітей. Інвестування – це ключ до фінансової стабільності та зростання капіталу. Найкращий час почати інвестувати – це, звісно, сьогодні. Чим раніше ми розпочнемо, тим більше часу ми маємо, щоб наші інвестиції росли і принесли бажаний результат. Мене навчила інвестувати моя мама. Як тільки мені виповнилось 18 років, вона відправила мене в банк відкривати депозит та вивчати, як це все працює. І, звісно, дала мені стартовий капітал для примноження. Також важливо знати, що інвестувати можна не тільки в депозити. Є безліч інших інвестиційних можливостей, таких як нерухомість, бізнес, облігації, фондовий ринок, віртуальні активи і так далі. Важливо вибрати ту стратегію, яка найкраще відповідає вашим цілям і можливостям. Не бійтесь запитувати поради від фінансових експертів та успішних інвесторів. Знання – це сила, і що більше ми навчаємося, то більше можливостей у нас з'являється. Є дуже багато жінок серед успішних інвесторів. На відміну від чоловіків, жінки зазвичай обирають більш обережну стратегію. А ще нам в нагоді стає наша інтуїція та можливість бачити цілісну картину. Але для цього нам потрібно мати і перше – знання, друге – впевненість у собі. Отже, дорогі жінки, давайте разом будемо змінювати світ, починаючи з нашого фінансового майбутнього. І я допоможу вам дізнаватись більше про фінансову грамотність, освоювати інвестиції та знаходити свій шлях до успіху. Разом ми зможемо досягти неймовірних висот. Не забувайте підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх майбутніх відео про гроші, інвестиції і фінансову незалежність. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на моєму наступному відео.